От дивіться, для того, щоб мені жити, для того, щоб жити всім нам, всім нам людям, потрібно робити вдох і видих. Але що ти подумаєш, що ти скажеш, якщо я тобі скажу, що якщо ти вдихаєш повітря, то, скоріше всього, ти набагато ближче наближаєш себе до смерті. Провокативне досить питання, досить цікаве, але це один з моментів, яких я собі пояснив, що таке конструктивне мислення. Це я колись так дійшов до нього саме таким питанням, і саме так я собі пояснив цю всю ситуацію. Що я маю на увазі під цими словами? Е, ми всі прекрасно знаємо, що нам для того, щоб жити, нам потрібно дихати. І дихаємо ми не тому, що нам потрібно повітря, не тому, що нам потрібно все, що є в повітрі, а дихаємо ми те, тому, що нам потрібен кисень. Ну, я думаю, всім ясно, для чого нам потрібен кисень, що він робить, яку важливу він функцію відіграє в нашому організмі. Ну і в загальному наше життя в загальному не могло зародитися, скажімо так, навіть не то, що не могло зародитися, те, що ми існуємо як біологічний організм, прямо пропорційно полягає собою те, що ми будемо споживати кисень. Чому? Тому що кисень – це побічний продукт фотосинтезу. Фотосинтез – це рослинки. Рослинки, якщо вони роблять якусь певну реакцію, тобто що вони роблять? Вони мають е, С О два, вони мають воду, вони мають сонячне світло і багато інших цікавих факторів. Це і якщо вони це все складають, вони отримують е, глюкозу, яку потрібно їм для їхнього життя, і вони так само отримують кисень, який не потрібен їм, і це як є побічний продукт. Якщо би в цьому світі постійно би були, було би багато-багато-багато рослин, то вони би зробили дуже-дуже багато кисню і, скоріше всього, б не могли би далі вижити, тому що їм би потрібен було щось інше, що могло би цей кисень знову-знову перекачувати. Тобто ми видихаємо вуглекислий газ, а рослини вбирають вуглекислий газ. Рослини викидають як побічний продукт кисень, а ми цей кисень вдихаємо. І коли ця реакція відбувається, ми один одного з рослинами доповнюємо. Само собою, що ми також вживаємо воду, само собою, що ми також а, вживаємо інші біологічні сполуки, які потрібні нам для підтримання нашого життя. Але до чого я в загальному веду? Що основне, що нам потрібно в повітрі, це є кисень. Але повітря, як ви знаєте, це не сто відсотків кисень, це не сто відсотків формула кисню.
Насправді повітря, як ми вже пам'ятаємо, є азот, це є приблизно сімдесят вісім відсотків, це є кисень, це приблизно двадцять один відсоток, і це є інші гази і вуглекислий газ, це приблизно один відсоток або й менше. Що це нам дає? Це я приблизно назвав ідеальну формулу повітря, але ми маємо прекрасно розуміти, що ця ідеальна формула ніколи не є ідеальна. Це ідеальна, вона є в книжці. Но по факту на теорії вона зовсім інша. Тому кожного разу, коли ми робимо вдих, ми вдихаємо саме кисень. Азот ми можемо відкинути, азот нам не потрібен, не будемо брати його до уваги. Ми вдихаємо оцих двадцять один відсоток кисню. Пішла жара. Я маю можливість знову пожити пару секунд, і для того, щоб продовжити своє життя, я маю знову зробити цю штуку. Єбать, похоже на якусь залежність. Таке враження, що я прям кисневий наркоман. І ми всі кисневі наркомани. Ну, по суті, так і є воно. Ось. Але, але, є одне але. Не будемо забувати, що в цій формулі так само є оцей от один їбучий відсоток. Оцей от один їбучий відсоток, який з собою має вуглекислі гази та інші гази. Це я просто пам'ятаю, як ще в школі це все говорилося. Що собою означає ці інші гази? Ці інші гази, це означає, що в загальному, якщо ми візьмемо там, я запалю якусь, не знаю, сирник запалю, почну палити е, папір або запалю спеціальну штуку, яка мені буде давати певний запах, то це означає, що формула кисню чуть-чуть помінялася. І тепер, коли я буду вдихати цей газ, неважливо, який він буде, то я буду отримувати якийсь певний баф або дебаф на свій організм. Якщо ми візьмемо то, де я зараз перебуваю, я перебуваю в місті Орхус. Орхус, до речі, найщасливіше місто двадцять третього — двадцять четвертого року у світі. Прикиньте, який я класний. Треба буде зняти відео про, про те, як живеться в такому місті і які я замітив приколи. Так, але зараз не про це. Коли я вдихаю повітря в Орхусі, а тут досить багато рослинності, дуже мало якихось певних штук, які забруднюють повітря, і в загальному держава сприяє на те, щоб люди менше користувалися а, цими чим, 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 машинами, і там оподатковують їх, дають там всякі податки на те, що ти виїжджаєш на якусь певну трасу і бла-бла-бла. От. Це означає, що коли я буду вдихати повітря тут, або, наприклад, десь в Норвегії, десь в їбінях, в лісі, де просто все максимально дико, заросшо, і там людини не було, не буде, не було, не було і ніколи не буде, то концентрація цього повітря, концентрація формули цього повітря буде максимально сприятлива для того, щоб максимально добре повпливати на мій організм.
Але якщо я приїду в якийсь там Шанхай єбучий, якщо я приїду в якісь міста, де неймовірно населені, де люди живуть один на одному, там Нью-Делі, ще десь, не знаю, в Індію. От, от Індія, думаю, прекрасний варіант, тому що Індія все-таки топ один по населенню, а Шанхай, якщо я не помиляюся, топ один місто по населенню. Але давайте візьмемо Індію. Чому мені Індія так сподобалася? Тому що в Індії є річка, Інд, здається, блін, не пам'ятаю, як ця річка називається в Індії. Але, ну, я думаю, всі знають, що таке річка в Індії, як вона виглядає, якого воно кольору, що там люди роблять і який там піздець взагалі твориться. От. Так уявіть, який піздець там твориться з повітрям. Тобто з річкою ладно, це вода. Без води можна прожити, ну, пару днів. Без повітря не можна прожити, блядь, годину не проживеш без повітря, бля буду. Якщо не помиляюся, найбільший рекорд затримання дихання, це якийсь аквалангіст затримав дихання на двадцять дві хвилини. Особисто я можу затримати, колись міг затримувати десь на три хвилини. Так от, коли... Боже, як я відходжу від теми від конструктивного мислення. Конструктивне мислення, що воно собою являє? Кожного разу, коли я роблю вдих, я в собі маю двадцять один процент хорошого і один процент поганого в Орхусі тут. Якщо ми поїдемо в Індію і зробимо вдих, концентрація буде зовсім інша. Буде набагато більший процент того, більший процент цього демеджу, який я получу, ніж більше тої користі, якої я би міг получити в Орхусі. Тобто буде там, я не знаю, вісімнадцять процентів кисню і чотири проценти якихось інших газів. За рахунок цього мій біоскафандр, моє тіло буде отримувати непотрібні речовини, які там є. Дуже шкідливі гази, які там можуть... Навіть не то, що не дуже шкідливі, що ж я так сильно утрірую, просто організм буде отримувати те, що йому не потрібно, і тратити лишній ресурс на те, щоб це все обробити. Тобто, апріорі, якщо ми дивимося на цю ситуацію, а. Жити в Орхусі, жи-, дихати орхусівським повітрям, б. Жити в Індії і дихати індійським повітрям, то конструктивно воно, повітря має такі плюси, такі мінуси. Жити в Індії має такі плюси, такі мінуси. В Орхусі жити досить дорого. Це досить дорога країна, Данія, в світі в загальному. І прийдеться, ну, досить дорого жити. В Індії, в свою чергу, я сумніваюся, що прийдеться досить дорого жити. Оце основна суть конструктивного мислення. Коли я їду туди, там є і позитивні, і негативні моменти. І мені потрібно їх всіх враховувати, і потрібно на них всіх дивитися. І то дуже важливий момент. Не завжди то гівно, яке є гівном, виявляється гівном.
Тобто, якщо ти в гімні, то це не означає, що тобі дуже погано. Якщо хтось на тебе насрав, це не означає, що тобі дуже погано. О, я прям згадав одну історію, яка інтернетом гуляла. Коротше, була пташка, жила, била, не тужила, прилетіла на пасовище коров, сіла, почала співати. Опа, на неї насрали. Насрала на неї корова. Сиділа вона там, сиділа вона, почала цвірінькати, цвірінькає, цвірінькає, кликати на допомогу. Прийшла до неї кішка, відібрала її з дерьма і з'їла. Тобто, в загальному суть полягає в тому, що коли на тебе хтось насрав, це не означає, що це є погано. Якщо ти там співав, вийобувався і так далі. Будь в гімні, там тепло, там добре. Зроби якісь певні висновки, стань краще. Тому що може хтось інший прийти, витягнути тебе з цього дерьма, але це не означає, що той, хто витягнув тебе з цього дерьма, буде твоїм другом. Ну, і з'їсть тебе, як з'їв цей котик. Сподіваюся, я пояснив, що таке конструктивне мислення. Чесно кажучи, <laughs> я все більше і більше поражаюся про те, який в мене балаган в голові, як я можу знаходити ці всі цепочки і розуміти. Я дуже сильно сумніваюся, що люди, які мене слухають, це все розуміють, але тому і знімаю я з цих сто відео, сто відео в, е, за літо дві тисячі двадцять п'ятого року, для того, щоб краще навчитися це все говорити, для того, щоб краще навчитися конструювати свої думки і будувати якісь понятні схеми для того, щоб інші люди зрозуміли. Тому що, як говорив Ейнштейн, якщо ти хочеш щось зрозуміти, постарайся пояснити це комусь іншому. І також ще можу додати той момент, що кожна людина має бути за свій період життя, має бути наставником комусь, для того, щоб навчитися, ну, одним словом, треба навчитися вчити інших людей. Тому що рано чи пізно всі ми станемо батьками, і якщо ми будемо готові вміти вчити інших людей, наставляти їх, бути їхніми менторами, вести їх, скажімо так, по життю, то це буде неймовірно великий плюс, тому що ми, скажімо так, будемо виконувати свою біологічну функцію, і це сто відсотків буде робити нас щасливими. Тому що для батьків найбільше щастя це є те, якщо люди, якщо їхні діти щасливі, реалізовані, добре виховані і дякують їм взагалі за те, що вони існували. І тоді будуть щасливі і діти, і батьки, і суспільство в загальному. Дякую. Відкланявся.